В цьому відео я розповім дійсно про топовий метод, який буде досить популярний протягом 2026 року, а він у нас вже зовсім скоро. І вже люди отримують свій бажаний результат. Тому дивіться це відео до кінця, користуйтесь, я впевнена, воно буде вам корисним. Якщо ви починаєте свій шлях до зміни життя, до самопізнання, до пошуку сенсу свого життя, коли ви намагаєтесь знайти себе, але не те, що знайти, як це все дуже подають якось, можна сказати, неправильно, але неправильного в цьому житті, в принципі, не існує. Але ви зрозуміли, про що я, тому що зараз сенс життя подають зовсім по-іншому. І ви намагаєтесь якось почати розвиватись, вийти, можливо, на якийсь бажаний новий рівень. Починаєте з базових порад, по типу склянка води зранку, тепло гарячої води, якесь здорове харчування, медитація, прогулянки по 15, 20, 30 хвилин, без навушників, без нічого, лише зі своїми думками, спорт, там, афірмації і так далі. До речі, ви мене питали, чи працюють афірмації. Працюють, якщо їх правильно використовувати. Якщо ви захочете, я зніму про це відео, тому пишіть в коментарях. І знаєте, ці всі поради базові, вони так працюють, ми їх залишаємо. Якщо ви дійсно хочете якось покращити своє життя, потрібно починати з бази. Але давайте я вам розповім про дещо цікавіше, той самий метод. На жаль, через цей культ саморозвитку, ідеальності люди витрачають свій час дарма. Так? Чому? Все дуже просто, тому що саморозвиток без пізнання себе, без розуміння своїх певних не недоліків, а мінусів, які б ви хотіли покращити, так, з вашої сторони, з вашої точки зору. Ну, будь-що, вас турбує якась певна ваша сфера життя, і ви розумієте, що ви хочете її покращити. І беретесь абсолютно за усі поради з будь-яких чайників, ви їх чуєте, і починаєте все-все втілювати в своє життя. В принципі, не розібравшись в проблемі, чому так виявилось, чому у вас, наприклад, проблеми зі здоров'ям, чому у вас впав дохід, чому ви пішли в ці кредити, чи чому у вас з'явились проблеми в стосунках, в сім'ї і так далі. На це все завжди є певна причина, і дуже багато людей так ідуть за цими базовими порадами і втрачають свій час. Якщо вирішити проблему можна набагато швидше. А швидше можна вирішити проблему, коли ти чітко знаєш себе, ти чітко знаєш всі свої аспекти, ти знаєш всі свої субособистості, ти знаєш свої таланти, задачі на це життя, тобто все-все-все про свою душу. Тобто всю свою енергію, яка нам дається щодня, ми витрачаємо не туди, куди треба. Ми можемо працювати з наслідком, не працюючи з причиною.
І дивуватись, а чому результату в саморозвитку немає, так? Чому я медитую, я щодня працюю над собою, чи хоча б там раз на пару днів я працюю над собою, пишу щоденники вдячності, маніфестую і так далі, але нічого не працює. Ви можете навіть дивитись на людину, яка має схожу проблему, і повторювати її дії, але для вас це не працює. Чому? Тому що, дивіться, кожна наша душа, вона різна. Вона приходить в це життя відчути свій досвід. І тим, що ми намагаємось повторити, тим, що ми не шукаємо свою істинну проблему, чому у нас сталася така-то, така-то ситуація, ми лише втрачаємо свій істинний шлях. Втрачаючи свій істинний шлях, життя нам дає ще більше проблем, щоб, звісно ж таки, вийти на цей істинний шлях. Те, що допомагає одній людині, одній душі, іншій може не допомогти. Це не означає, що це потрібно закидувати. Це окей, так має бути. Якби цього не було, ми б всі були однакові, як роботи. Навіщо тоді жити, так? Комусь потрібно більше почати діяти. Комусь, навпаки, потрібно відпочити, відновитись і вже з цієї енергії діяти. Комусь потрібно навчитись відпускати свої емоції, а комусь просто дозволити собі відчути ту саму злість і відпустити її. І коли ти пізнаєш себе, ти чітко розумієш, а що для тебе є розвитком, що для тебе є таким поштовхом. Бо немає сенсу качати свої сильні сторони більше і більше, якщо вони і так вже сильні. Якщо їми достатньо просто користуватись і не намагатись ламати себе, щоб бути схожим на когось. Справжній розвиток, справжній вихід на новий рівень дійсно відзначається тим, коли ми розуміємо, ось тут моя сила, тут мій урок, це мені потрібно пройти, над цим мені потрібно ще попрацювати, тут моя зона росту, тут моя душа обрала розквітати. Як ви, можливо, вже знаєте, наша душа обирає певний досвід на це життя, як саме вона хоче прожити це життя. Їй пропонують певний досвід, який ти маєш прожити. Вони це все обирають зі своїм задоволенням, тому що вони приходять в це життя, щоб відчути, а що таке життя, а як я можу прожити це життя. Їм даються певний вибір, що вони можуть прожити, дивлячись на їхні минулі життя, який досвід вони не засвоїли, що б вони хотіли засвоїти. Наприклад, в минулому житті людина працювала сильно, досягала чогось, а в цьому житті їй навпаки потрібно більш розслабитись, вона там творча більш людина, і це її призначення. Із минулих життів може бути таке, як переконання, що мені потрібно працювати багато, мені потрібно працювати сильно. І таким чином душа не проживає досвід тієї творчої людини, який би вона насправді хотіла прожити перед своїм народженням, який досвід вона обирала. Всіх людей, які ми бачимо навколо себе, ми теж їх обираємо для того, щоб пройти певний досвід, для того, щоб вони нам підсвітили наше якесь переконання, підсвітили те, над чим ще потрібно попрацювати. Ну, не те, що попрацювати, що ми сидимо і буквально довбимося в цю проблему. Ні, звісно, ми живемо своє життя, але в мене є переконання якісь певне, що я не довіряю, мені там в минулому житті хтось зрадив чи ще щось. І потім нібито ми починаємо стосунки, все окей, туди-сюди, і хоп, нам зраджують. У багатьох людей таке бувало. Це також певне переконання, це не покарання, це лише досвід, який потрібно прожити для нашої еволюції, тому що ми прийшли в цей світ конкретно, щоб еволюціонувати. Так ось весь цей досвід, всі ці задачі, які б ви хотіли прожити до свого народження, який би досвід хотіла прожити ваша душа, це все прописано в тому самому методі. Методі самопізнання матриці душі. В цьому методі, мені здається, видно все. Всі питання, які в мене були до життя, я отримала відповідь через метод матриці душі. Щодня мої клієнти користуються методом матриці душі, і ось такі відгуки вони мені надсилають. Через нього видно свої сильні сторони, свою місію, фінансовий потенціал, професія призначення, певні задачі, задачі уроків в стосунках, стосунках з усіма людьми, в романтичних стосунках. Тому певні ситуації повторюються, так? Ті самі, можна сказати, кармічні уроки. Яка їхня причина? В чому суть цих кармічних уроків? Навіщо душа обрала саме ці? Як їх можна легше проходити, як їх можна пройти взагалі? Чому саме тобі трапляються такі певні ситуації? Які страхи, переконання з минулих життів, від роду, це все передається. Як відкрити свої ресурси і невже почати жити енергійно? До мене люди приходять з абсолютно різними запитами, і всім я дійсно допомагаю. В мене, щоб ви розуміли, жодного негативного відгуку. Я цим особисто пишаюсь. Після консультації, після розбору матриці душі людина одразу виходить з розумінням, ось що мені робити далі. Тобто в неї вже є готова карта, за якою вона може рухатись. Це все актуально протягом усього життя. Саморозвиток – це не про те, щоб змінювати себе. Саморозвиток – це про те, щоб щодня еволюціонувати. Тому якщо ти відчуваєш, що тобі це потрібно зараз, якщо ти розумієш, ти готова до цього, запрошую в свій інстаграм, там як і більше подробиць про цей метод, так і можна просто записатись на метод, запитати в мене в діректі, якщо у вас є якісь запитання. І також в мене є мій безкоштовний бот, за допомогою якого ви можете дізнатись більше про цей метод, спробувати навіть розрахувати свою матрицю. Там є, в принципі, всі подробиці, дуже-дуже базова інформація. Я впевнена, що навіть так ви зможете знайти відповіді на свої запитання. Підписуйтесь на цей YouTube канал, задавайте питання в коментарях в YouTube, якщо треба, я зніму про це відео.